Вітаю, шановні глядачі. Дональд Фредович дуже багато постів робить у себе в соціальних мережах. І буває, ти дуже дивуєшся, буває, вже ти вже так от бачиш, махаєш рукою і думаєш, та хай з тобою вже набридло це все. Буває дуже дивні пости, але які мають під собою доволі багато логічного і такого, що має сенс. Чому президент США Дональд Трамп раптом заговорив про геноцид християн у Нігерії? Чи справді в цій африканській країні переслідують людей за віру? Чи проблема набагато глибша? І що стоїть за хвилею насильства, яка охопила Нігерію? Релігія, боротьба за землю чи провал держави? Давайте з вами розбиратися. 31 жовтня президент США Дональд Трамп написав у соцмережах, що християнство в Нігерії під загрозою знищення. Він навіть припустив, що США можуть відправити війська чи нанести авіаудари, щоб зупинити переслідування християн. Детальніше про це ми писали, це звернення показували інше. Ми на нашому телеграм-каналі, ми за допомогою штучного інтелекту всі актуальні звернення політиків світових перекладаємо, тож долучайтесь, посилання в описі. Президент Нігерії Бола Тінубу заперечив закиди Трампа, сказавши, що Нігерія не є релігійною нетерпимою країною. Він сказав, що його країна – суверенна держава і готова співпрацювати з США, але лише на рівноправних умовах. Він пообіцяв посилити боротьбу з терористами та захищати всіх громадян, і християн, і мусульман. Але багато громадських діячів, релігійних організацій, політиків США говорять про геноцид християн Нігерії через дуже часті напади на церкви та християнські громади. Так, американський сенатор Тед Круз також звинуватив нігерійську владу у байдужості до вбивства християн і навіть запропонував ввести санкції проти країни. За останні роки насильство в Нігерії значно зросло. З моменту, коли Тінубу став президентом у 23-му році, ще більше. Загинуло 10 тисяч людей, а мільйони залишили свої домівки. Особливо постраждали північні та центральні регіони, де озброєні групи вбивають, викрадають людей, руйнують села, школи та церкви. Наприклад, згідно з дослідженням Observatory for Religious Freedom in Africa, за період з жовтня 19 по вересень 23 серед цивільних жертв насильства зафіксовано щонайменше у 16 769 християн і 6235 мусульман. За даними місцевих організацій, таких як Intersociety, лише за останні десятиліття в Нігерії зруйновано чи спалено понад 19 тисяч церков. Тобто насильство, ми бачимо вже перше ознаку, що там справді слабка держава, і насильство йде у всі боки, але у християн справді більше. І там все залежить від регіону. І є регіони, де просто лютують філіал ІДІЛу, абсолютно жахлива ситуація. Це просто отморозки, які навіть в порівнянню з близькосхідними отморозки, хоча ті теж отморозки, і там жахіття, що відбувається.
Зараз будемо про це говорити. Християнські активісти кажуть, що уряд Нігерії та армія діють повільно або взагалі не втручаються. Іноді військові прибувають вже після трагедії, а винних не притягують до відповідальності. Деякі бойовики навіть отримують амністію в рамках урядової програми «Безпечний коридор», яка передбачає радикалізацію та повернення екс-джихадистів у суспільство. Ну, але вибачте, коли ви робите програму, що ви можете вирізати сім'ю, дітей, чоловіка, дружину і одразу піти на амністію, ну це просто катастрофа. Це тільки буде підсилювати їх бажання робити щось жахливе. І загалом така ситуація викликає обурення серед постраждалих громад. За словами влади, спрощувати ситуацію і заводити її до релігійної війни – це гра на руку терористам, бо вони прагнуть розділити країну. Попри це, нігерійські міжнародні християнські організації наполягають, християн переслідують непропорційно часто, і світ має звернути увагу на те, що відбувається. Хоча в прогресивних ЗМІ вони там, знаєте, знайшли цю проблему, що взагалі там насильство є, і мусульмани теж страждають. І вони кажуть, що та це все, навіть більшість жертв мусульмани, вони пишуть. Взагалі дуже дивна поведінка часто американських ліберальних ЗМІ на Заході, які замість розголосу виходять із такими заголовками, як сенатор США стверджує, що в Нігерії відбувається масове вбивство християн. Дані суперечать дійсності, чи Нігерія геноцид християн, чи криза наративів. Ну, ви могли б вийти і сказати, що республіканська партія юзає цю проблему для внутрішнього, там, для виборця. Проблема в Нігерії справді насильство є, ми, як Америка, маємо теж про це думати, там і мусульман вбивають, але християн справді частіше. Ну, кажіть правду. А знаєте, вони от, аби насолити республіканців, якщо республіканці просто юзають факт, зокрема для своєї внутрішньої повістки, то ці тупо перекручують все. А потім вони дивуються, чого американці все менше читають ліберальні ЗМІ. А часто ліберальні ЗМІ – це ЗМІ, які там виступають, зокрема, і за якісь наукові, там кажуть, що треба там все науково, так і так, а потім дивуються, що люди не хочуть читати про ті самі щеплення, наприклад. Бо не довіряють загалом, бо ви тут перекручуєте, брешете, то вам там і довіряти, так? Криза ЗМІ. До речі, щепуйтеся, зокрема від грипу, вона зараз іде. Бережіть здоров'я. Це я одобряю. Причини насильства складні. Давайте розберемо їх. Крім фанатизму, додаються суперечки за землю, бідність і слабка влада. Прогресивні вважають, що важливою причиною є зміна клімату, але, ну, вибачте, в Україні діють різні угруповання, джихадисти Боко Харам, які просто отморозки, як я говорив, на північному сході, бандити і викрадачі на північному заході, де нема влади, а в центральних регіонах справді тривають криваві конфлікти між фермерами-християнами та скотарями-мусульманами. І це давня проблема, вони там мають конфліктні точки.
Про декілька страшних історій ми розповімо. Одного травневого вечора жінка на ім'я Комфорт Ісфанус готувала вечерю вдома в районі Бокос, штат Плато, Нігерія. І чоловік Данладі прибіг додому задиханий і сказав, що до села йдуть озброєні люди. Він наказав їй забрати дітей і тікати. Комфорт утекла, але чоловік залишився з братом. Нападники вбили їх і спалили будинки. Тепер родина залишилась без житла, їжі і роботи. Інша жінка Карімато Аміну втратила чоловіка, коли той пішов на ферму. Вона каже, що в цьому конфлікті гинуть не лише християни чи мусульмани. Напади відбуваються з обох боків, і всі страждають. Для місцевих громад насильство – це не просто суперечки між фермерами і пастухами, а спроба вигнати їх із земель. Це пов'язують із давньою історичною недовірою до етнічної групи Фольбе, яка бере свій початок ще з часів ісламського джихаду на півночі Нігерії. Аналітики кажуть, що історичні події впливають на сучасні конфлікти. Деякі громади сприймають сьогоднішнє насильство як продовження старих релігійних і етнічних протистоянь. Деякі лідери, наприклад, Джеймс Аяце зі штату Бенуе, вважає, що це не просто конфлікти між фермерами та скотарями, а спланована кампанія захоплення земель. Хоча доказів того, що уряд Нігерії проводить геноцид проти християн, немає. Якщо почитати прогресивні ЗМІ, то вони дуже не люблять термін геноцид християн, беруть його в лапки, бо, мовляв, вони погіршують репутацію Нігерії, створюють напруження з іншими країнами та ускладнюють міжнародну допомогу. Крім того, в прогресивних колах поширені наративи про релігію миру і все в тому подібному дусі, та й християнство прогресивні не дуже люблять. Однак такі розмови принаймні привертають увагу до проблеми насильства і допомагають обговорювати, як покращити безпеку та стабільність у країні. Підбиваючи підсумки, Дональд Фредович заявив про геноцид християн у Нігерії, однак президент країни це заперечив, визнавши лише серйозні проблеми з безпекою. Насильство там має складні причини, релігійний фанатизм з боку Боко Харам, тобто філіалу ІДІЛу, боротьбу за землю, бідність і слабкість держави. Хоча більшість жертв справді християни, доказів навмисного геноциду з боку держави справді нема. Є підозра, що просто влада шлангує там, де вона могла би посилити вплив, вона цього не робить і не приділяє тому сильну увагу. Що їм треба і зробити. От. Але сказати, що влада Нігерії принципово там когось вирізає, теж не можна. Вона просто не контролює ситуацію. Ти обрався президентом, давай, наводь порядочок. Що це таке взагалі? Що це відбувається? Насправді люди гинуть, там різанина страшна просто-напросто. Так не має бути. От. Ну і, звісно, треба додати, що Фредович теж юзає це для своїх і там політичних моментів. Електорат республіканський в основному християнський, то на це і звернуть увагу. А загалом християнство на сьогодні, знаєте, найбільш пригноблена релігія в Африці і в Азії на сьогодні.
Справді дуже є багато геноцидальних таких от речей, які відбуваються щодо християн. Це фундаментальні права людей. Коли я кажу фундаментальні, я кажу про те, чи буде жити людина далі, а не просто там, що вона не отримала гендерно-нейтральний туалет чи ще щось. Зберемо на збір, знаєте, нам і свою країну захищати, де були би права і можливість жити нашим дітям, батькам, нам, нашим майбутнім поколінням і для збереження нашої національної пам'яті. Бо ми це вчорашнє, сьогоднішнє і майбутнє. Посилання ось. Наземно роботизований комплекс. В описі всі безпосередньо реквізити. Це на другий механізованої батальйону 3-ї штурмової. Залишилось 190 тисяч. Менше, ніж ми зібрали. Всім всього найкраще. До побачення.